Віктор Біщук, от вам нарешті слово.
Про всяк випадок я підніму руку, так.
Бучин, Біщук. А, але тут вже без жартів. Як у вас цього тижня настрій? Чи покращився він в зв'язку з тим, як змінилася риторика, ну, зокрема, Трампа, не лише стосовно України, а загалом безпеки і спільності НАТО?
Угу. Угу. Дякую за запитання. Давайте ми спочатку от про е, Гаазький саміт НАТО, країн НАТО. Насправді я тут не погоджуся, оскільки я не політик, я дозволю собі говорити не як політик. Так от, те, що відбулося в Гаазі, насправді ми чекаємо іншого процесу, оскільки там засідає криміналь, Міжнародний кримінальний суд, і ми чекаємо саме цього заходу в тому місті нідерландському. Але те, що ми називаємо самітом країн НАТО в Гаазі, це було жалюгідно, це було принизливо, як для мене особисто, як для людини, яка в четвертому році виходила на помаранчеву революцію, в тринадцятому році виходила на революцію гідності. Ми всі говорили про європейські цінності, про цінності західної цивілізації. Ми говорили про те, що ось ми орієнтуємося на той великий Захід. Але те, що відбулося вчора і позавчора, вівторок і в середу, це було насправді принизливо для великої західної цивілізації, коли лідери великих націй, коли гідні, шляхетні, очевидно, розумні люди а, углесливо робили все для того, щоб підлестися, підлеститися до, ну, <laughs> політичного нарциса, насправді, по великому рахунку, зробивши все в межах пристойності, навіть дещо переходячи цю межу для того, щоб Дональд Трамп не пішов заздалегідь з саміту. Це було насправді, ну, якщо не похорон цінностей західної цивілізації, то це було, ну, великим знаком про те, про те, що це під питанням.
Ну, тут і ПАРЄ, і НАТО ви маєте на увазі, так?
Швидше за все про саміт НАТО, на якому перебував Дональд Трамп.
Ну, так, так. Там ж навіть програму так робили, щоб вона не була занадто розтягнута, аби Трамп не втік.
Так, так. Поламали традиційну програму, поламали е, резюмуючий документ, все для того, щоб Дональду Трампу щось випадково не сподобалось. Але найпарадоксальніше те, що е, самим результатом саміту ми мали, як українці, мали би бути задоволені. Але знову ж таки, якщо два роки тому на Вільнюському саміті ми говорили про те, що от, можливо, Україну таки запросять в НАТО, пам'ятаєте, були ці дискусії, тож запросять чи ні?
Угу.
На попередньому саміті, який відбувався в Вашингтоні, ми казали, ну, можливо, не запросять, але принаймні широко розчинять двері. То сьогодні згадайте, що ми навіть про це не говорили.
Цього разу ми вже навіть цього не, не говорили. Так, ну, ми згадували про це, але таких очікувань не було.
Ми говорили, ну, не дай Бог, на, не дай Бог нас змусять ще й закрити, ще й викреслити з своєї конституції наміри вступити в НАТО. Дякувати Богу, цього не сталося, і це справді перемога, в тому числі і української дипломатії. Тут мусимо подякувати і, ну, я так це назву, гнучкості генсека НАТО. Так, він справді багато зробив для того, щоб не розізлити Дональда Трампа, йому це вдалося.
Але, очевидно, сигнал про згоду країн НАТО підвищити свої оборонні бюджети до п'яти відсотків – це хороший сигнал для нас. Очевидно, Трампу це вдалося і, можливо, це відіб'ється також і на фінансуванні України цими країнами. Це позитивний сигнал. Але загалом ми бачимо, що НАТО переживає далеко не найкращі часи, і заслуга найбільша в цьому – це саме Дональда Трампа. Тому якщо ви мене, Віталій, запитуєте про те, які в мене відчуття викликають події на міжнародній арені, то саме такі змішані достатньо. Тому що гаразд, добре, що хоч щось відбулося, добре, що не сказали, що Україна, що НАТО зачиняє двері перед Україною. Добре, що очевидно, що фінансування буде відбуватися якесь за рахунок країн НАТО, але загалом те, що відбувалося, це був, ну, вистава для одного актора. І це принизливо для такої величезної структури, як НАТО.
Ну і зрештою потім ми бачили заяву Трампа там сьогоднішню вже, так, що все гаразд. Саміт був чудовий і все, що відбувалося, було, було ідеально.
Очевидно, що він говорив про те, що я змушу країни НАТО виділяти п'ять відсотків, і це звучало, і це звучало саме так.
Так, виділяти гроші, і він вважає це перемогою.
Це було принизливо для інших країн-член НАТО. І вони погодилися на цей принизливий сценарій для, ну, для себе принаймні. І
Але загалом, можливо, для обороноздатності Європи там на роки це може
цілком можливо, так.
зіграти в плюс.
Віктор Біщук і потім Бучан.
Так, дякую. І ще раз е, скажу, що е, пан Михайло говорив про те, що виграв Трамп. Ну, безперечно, виграло його величезне роздуте его, роздуте зусиллями європейських партнерів. І насправді лідери країн Європи нагадували хлопчаків, за цією ж аналогією, яку запропонував сам Трамп, вони нагадували наляканих хлопчаків, які готові були сказати будь-що батькові, лиш би він не йшов з цього подвір'я чи з цієї кімнати. Але насправді ми говоримо про те, що мета Путіна, він її зрештою декларує про те, щоб вбити клин і розірвати Європу та Сполучені Штати Америки. Але хто ж найбільше доклався до цього за останній час, як не сам Трамп, підважуючи основу співпраці Євроатлантичного Союзу, п'яту статтю, яка говорить про можливість захисту країн в разі нападу. Це Трамп постійно підважує цю статтю, і він говорить, ми, ми подумаємо, ми подумаємо.
Так, але Трамп дуже чітко сказав, що якщо ви не платите, якщо ви не робите свій внесок, то чому я маю робити внесок?
Даруйте, остання його фраза була про те, що він сказав, що треба подивитися, як п'ята стаття працює, і вона не є е, абсолютною. Це було без прив'язки до грошей і до внесків. Це було саме так. І ми говоримо, аналізу... зауважте, що ми обговорюємо одну персоналію, не цінності, не стратегічні наміри, не цілі країн НАТО, не згадуючи базові цінності, на яких будувався Північно-Атлантичний альянс. Ми говоримо, обговорюємо примхи однієї людини. Чи це свідчить про тривалість і стійкість Північно-Атлантичного Союзу? Мені здається, що ні, насправді.
Але Північно-Атлантичний Союз, він дійсно не залежить від примхів цієї конкретної людини.
Та залежить, та таки залежить, даруйте.
І якщо, почекайте, але якщо задля цього, щоб зберегти цю єдність, впродовж чотирьох років задовольнити амбіції і Якісь химерні волонтаристські бажання цього чоловіка, то треба йому задовольнити. Прийде наступний, який цього робити не буде. Треба просто виграти час.
Я можу відреагувати щодо дронів. Ну, я не думаю, що це особливий виграш України, тому що Росія давно локалізувала це виробництво. Росія, окрім Алабуги, розгорнула кілька заводів ще, які виробляють уже більш досконалі дрони, аніж були шахеди, які постачалися Іраном.
Погоджуюсь, Віктор. Так, так. На жаль, для нас. Шахед, так.
Тому це е, швидше ілюзорна е, вигода. Е, крім того, е, ми розуміємо, що е, аргумент, яким керувалися Сполучені Штати Америки, бомбардуючи Іран, що це превентивний удар, аби запобігти е, розробці ядерної зброї Іраном, цілком може бути використаний тепер Путіним. Каже, а ми теж робимо превентивні удари, щоб не допустити е, зростання військових спроможностей України як нашого потенційного ворога. І це теж треба розуміти насправді, що цей аргумент може бути також використаний. Зрештою, зауважте, що Путін з самого початку говорив, що ми проти нібито мілітаризації України. Хоча насправді це дурниця, і ми це всі розуміємо. Тому це дуже умовна вигода для України. Єдине, що є вигодою, насправді, це світ вкотре переконався, в тому числі авторитарні партнери Путіна, що Росія нікчемний партнер. Тому що Іран кілька разів публічно звертався до росіян з, про допомогу. І ми побачили, що Путін сказав, ну, ми дуже раді, що ця війна нарешті завершилася і далі буде мир. Це, очевидно, сигнал усім авторитарним режимам, які орієнтувалися на Москву як на потугу, що Росія завжди бреше, навіть своїм нібито партнерам насправді. І також це сильний удар по російським експортерам зброї, тому що весь світ побачив, що російські С триста і С чотириста, які також поставлялись Ірану, є недієздатними проти сучасних зразків зброї. В цьому є насправді вигода України та й всього цивілізованого світу, по великому рахунку.
Погоджуюсь.